Живе спілкування батьків з представниками закладів дошкільної освіти, медиками та владцями. У Хмельницькому провели перший батьківський форум.
Зараз у дошкіллі є дуже багато проблем. Тому е, сьогодні ми попробуємо е, знайти виходи з цих ситуацій, знайти відповіді на ці питання.
Якість дошкільної освіти не може не турбувати батьків, тому найактивніші мами та татусі у ході дискусійних панелей обговорювали найактуальніші та корисні питання.
Батьків дуже багато питань щодо організації і освітнього процесу, і режиму дня закладу дошкільної освіти. І саме сьогодні я так думаю, що дуже корисна була відповідь нашого лікаря, який чудово провів аналогії, розповів про дитячі хвороби, про те, як дитина і коли вона може відвідувати дошкільний заклад. Багато акцентів було розставлено щодо організації укриттів у дошкільних закладів, тому що це в першу чергу безпека наших дітей. Тут піднімалися питання і харчування, і умови у закладі дошкільної освіти, і як дитина розвивається, її вікові особливості, і те, що як буде розвиватися мовлення, які можна зробити вдома цікаві ігри.
Що ж стосується харчування, то у всіх п'ятдесяти восьми комунальних дошкільних закладах освіти громади діти забезпечені збалансованим раціоном. Для цього з бюджету міської ради виділяють кошти, втім частина витрат все-таки лягає на плечі батьків.
Вихованці закладів дошкільної освіти забезпечені трьохразовим харчуванням. У співвідношенні до встановленої вартості харчування сорок відсотків це кошти громади, шістдесят відсотків це батьківська плата. Пільгові категорії дітей в нас харчуються безкоштовно.
Чимало тем вдалося обговорити учасникам форуму. Комунікація була продуктивною. Освітяни та владці почули проблемні питання, які хвилюють батьків, а ті, в свою чергу, отримали відповіді на їхні запитання.
Я почула багато різних спікерів. Мені було як мамі трьохрічки, майже чотирьохрічки, було цікаво послухати і з точки зору, як наша освіта працює, як розвинуті наші дитячі садочки, як проводиться харчування.
Це був перший такий форум, але не останній, адже для організації та отримання якісної освіти варто постійно бути в діалозі та чути один одного. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.